Друзі, всім привіт! Став відомий склад 38-го набору Prime Gaming World of Tanks за місяць жовтень 2022 року. Орієнтовно можна буде підключитися 25-26 жовтня. Попередня назва хеллоуінського набору wot Гарбузова вечірка. Набір тематичний і пов'язаний з подією Гарбузовий переполох. Преміум танки 2 на вибір із 6 речей. 8 рівень. Kanonenjagdpanzer 105 в оренду на 10 днів, плюс 100% екіпаж та можливість викупити зі знижкою в 15%. Rheinmetall Skorpion в оренду на 10 днів, плюс 100% екіпаж та можливість викупити зі знижкою в 15%. 112 в оренду на 10 днів, плюс 100% екіпаж та можливість викупити зі знижкою 15%. 7 рівень. СУ-122-44 в оренду на 10 днів, плюс 100% екіпаж та можливість викупити зі знижкою 20%. 5 бойових завдань на x5 досвіду за перемогу. 5 штук доп. Пайків. Унікальний 2D-стиль «Час магії». Видається назавжди, підходить будь-якій техніці. Також велика декаль «Час відьми» 3 штуки, неісторична, велика декаль «Катастрофа» 3 штуки, неісторична, День танкового преміум акаунту, 5 бойових завдань на x5 досвіду за перемогу, плюс ще 10 за бойові завдання пакета. Нова унікальна медаль «Кусь». Якщо інформація була корисною, підпишись на україномовний канал та вліпи вподобайку під цим відео. З вами був KILL_SHOT, дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.
Девятый готов.